Благодійна фідерна рибалка. У Дніпрі організували риболовні змагання. Під час вилову збирали гроші для допомоги військовим. У змаганнях взяли участь 66 учасників не лише з Дніпра, а й з Харкова та Запоріжжя. Благодійні внески рибалок склали майже 30 тисяч гривень. Ці кошти підуть на закупівлю генератора для 4-ї танкової бригади Збройних сил України. Це вже другі благодійні змагання з риболовлі, де збирали кошти для танкістів. Під час перших змагань зібрали 48 тисяч гривень на закупівлю авто. Традиційно усю спійману рибу відпустили.
Це змагання з ловлі мирної риби. Саме на цій набережній сьогодні змагались наші учасники, але першочергова мета цих зборів – це саме допомога 4-й окремій танковій бригаді ЗСУ. Вони зараз працюють на Донецькому напрямку. Раніше, на попередніх змаганнях, ми передавали їм автівку, також збирали кошти на її пригін, ремонт, фарбування і так далі. А сьогодні ми збираємо гроші на генератор.